Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. І в цьому відео важлива тема, яка стосується продовження тимчасового захисту українців в Польщі. На сьогодні багато є питань, що буде, якщо, скажімо так, Польща не встигне так продовжити, прийде то тридцяте вересня, і, а закону немає. Так? Ну, я поясню, що щодо цього, як діють закони, польські закони, європейські закони, всі разом, бо Польща є так, країною, яка входить до Європейського Союзу, і, на щастя, є ще законодавство Європейського Союзу, яке стосується тимчасового захисту. На сьогодні, згідно рішенню Ради Європи, продовжено так, тимчасовий захист навіть до четвертого березня дві тисячі сьомого, навіть не шостого, а сьомого року. А, взагалі існує директива Ради Європи, яка описує, що, що таке тимчасовий захист, кому коли надається, ну і основні там принципи, так, як воно, як воно працює. А потім рішеннями вже встановлюються окремі моменти, так, стосування цього тимчасового захисту і терміни. Так. І от е, Рада Європи, вона, вона, в принципі, і розпочинає, так, тобто е, перша норма, скажімо так, перше джерело – це от а, ця директива і потім рішення вже Ради Європи. Так? А потім вже країни, члени Європейського Союзу, приймають внутрішні свої закони, які мають там вже конкретику встановити, так, згідно з оцими рішеннями. Значить, ну і <clears throat> я подивилася, бо ну, в мене була надія, як нормально, так, в принципі, логічно має бути, подивитися, що там в цих документах написано, як воно працює, якщо країна-член Європейського Союзу не, ну, не, не, не виконує оцього, що було сказано. А, до речі, директива, так, і рішення, воно, вони зобов'язують країну-член Європейського Союзу, так, відповідно до цього рішення прийняти внутрішні закони. Е, і якщо цей закон, якщо ця, ця вимога не виконується, тобто, наприклад, Польща не встигає так це зробити, то поясню, що, що відбувається. Два, скажімо так, два найважніші моменти в директиві зазначені щодо тимчасового захисту. Це перш, це право на побит і право доступу до ринку праці. Вони прям так і прописані. Вони прописані чітко, однозначно і, ну, якби не потребують, ну, якби так, ясно, що конкретика там якась має бути, але само право, воно, ну, якби однозначно прописано, так. А, і а, стосовно, а, скажімо так, виконання оцих нормативних актів Європейського Союзу висловився Трибунал справедливості, є такий орган, так, в Європейському Союзі, який пояснив норми директиву таких рішень, тобто як вони діють. І діють вони, оказується, що напряму. Тобто, якщо країна-член не виконала так, оці, цього обов'язку прийняти внутрішні, внутрішні закони, то а, якщо <clears throat> норма директиви і рішення а, очевидні, ясні, чітко прописані і, ну, не викликають якихось сумнівів, якихось там, скажімо так, двозначностей, то вони діють напряму, і особа може посилатися навіть в суді на ці норми Європейського Союзу. Тобто ми маємо два, два пункти прописані чітко, тобто право на побит і право доступу до ринку праці. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що якщо конкретно в Польщі не буде прийнятий цей закон своєчасно, хоча, я думаю, він буде прийнятий, просто можуть, ну, може і не встигнуть, а може встигнуть, так? Тобто в якому вигляді? Ми цього теж, ну, якби точно не знаємо, який там проєкт піде. Я щодо цього записувала відео, які існують проєкти. Але в будь-якому разі не треба хвилюватися щодо того, що українці автоматично втратять право побиту і право працювати. Ну, от, в принципі, і все. А все, що стосується інших моментів, ну, <clears throat> скажімо так, це, правда, буде таке, ну, просто можна, можна подумати, як, як от, наприклад, буде працювати ці вісімсот плюс, які не продовжаться, наприклад. Так, ну, <clears throat> ми, ну, якщо ви там заходили на ту сторінку ЗУС, я думаю, ви бачили, що, ну, і ви ж подавали ті заявки, всі ви знаєте, що вони подаються і працюють цілий рік, так, то до наступного літа. Тобто рішення по тим заявкам, які вже подані, вони прийняті. І термін їх дії, дії аж туди. Тобто, щоб зараз автоматом це все перекреслилось, ну, Ну, я думаю, я сумніваюся, що так воно станеться, що просто воно ну, якби буде, буде чекати рішення. Ну, так, так мені здається. Ну, бо це, це, це тут, от, що стосується таких моментів, так, так, вони, ну, треба, щоб вони були б таки все ж таки в польському законодавстві прописані, як вони діють далі. Але якщо не прописані, якщо не, то діє як діє до, ну, якби до нового рішення. Я дуже сумніваюся, що всім поріжуть цю допомогу прямо після тридцятого, якщо не буде прийнято, ну і так далі. Медична допомога так само, ну, якби, ну, отак. Тобто я вам пояснила, як діє так законодавство Європейського Союзу, і, в принципі, так, так чи інакше, право у українців посилатися на ці нормативно-правові акти є в разі якихось спорів, суперечок, не дай Боже, щоб вони були. От, все буде добре, до побачення.